Людмила Чижова. Мій дім. Мій дім стоїть на клаптику землі, де родить сад і де буяють квіти, де можна в роси вийти босоніж і просто так цьому життю радіти. Мій дім стоїть на величі земній, де небесами сонце пропливає, тополі підпирають небокрай, і поруч з ним іще дива бувають. Мій дім стоїть на спогадах людських, тому вітри його з надією гойдають. Тут покоління прикрашають світ, і добрі діти завжди виростають. Мій дім земний, і в щедрості своїй усім тепла та радості бажає, збудований в любові неземній, і з роду в рід безсмертя обіцяє.